Квести, заняття, майстер-класи – чудова можливість для дітвори познайомитися з новим і провести час із користю. Для того, аби малеча мала змогу поєднати приємне з корисним і знайти нових друзів, у Чернігові розпочав свою роботу «СпівДія Хаб заради дітей».
Взагалі СпівДія Хаб Чернігів працює в місті, як тільки можна було працювати. <laughs> От. І ми об'єднуємо і волонтерів, і ми об'єднуємо і молодіжних працівників, що так само важливо, тому що найголовніше, що, що ми маємо робити в цей час, це, ну, по-перше, приступити до своїх, до своєї роботи, от, і віднов, відновлювати свою діяльність і своє, свій емоційний та психологічний стан.
Окрім психологічної роботи з дітьми, «СпівДія Хаб» має ще чимало напрямків, над реалізацією яких зараз активно працюють в Чернігівському осередку.
Взагалі в програмі «СпівДія» декілька компонентів: гуманітарна допомога, психологічна підтримка е, населення, е, мультитест, СпівДія діти, кар'єрне консультування, працевлаштування та підп-, молодіжне підприємництво.
Сьогоднішній захід про підтримку найменших чернігівців.
Це, звичайно, і про е, виховання, це і про е, базову освіту, е, і це е, на підтримку е, дітей, е, які зараз знаходяться в Україні, ну, зокрема в місті Чернігові в період війни.
На сьогоднішній зустрічі дітлахи стали учасниками квесту за мотивами книжки «Аліса в дивокраї». Спершу вони роззнайомилися, аби в подальшому мати можливість без зайвої сором'язливості співпрацювати, а вже потім почали розгадувати загадки та виконувати завдання, передбачені квестом. За словами дітвори, зустріч дійсно цікава.
Мені дуже сподобалось, тому що тут ми всі рухаємося, тут дуже цікаво.
Подобається.
А вже встигла з кимось познайомитися, знайти друзів?
Спіла. Так, мені тут подобається дуже.
Усмішки дітей – найцінніша валюта. І задля того, аби якомога частіше бачити їх усміхнені обличчя, варто багато та активно працювати.